Вітаємо! В ефірі програма «Будьте здорові!». У Хмельницькій міській дитячій лікарні реабілітують дітей з різними вадами здоров'я – від вад опорно-рухового апарату до неврологічних захворювань. Комплексна реабілітація тут надається за усіма сучасними стандартами. Більше про це розкаже лікар фізичної реабілітації Хмельницького міського центру реабілітації «Турбота» при міській дитячій лікарні Сергій Буздиган. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Тож почнімо із, то, із реабілітації вад фізичного здоров'я. З якими захворюваннями до вас звертаються?
Ну, дивіться, зараз е, е, діагнозами і проблемами реабілітаційними керується Національна служба здоров'я України. Тобто в них є постанови, згідно яких ми беремо дітей на реабілітацію. Тобто основними напрямками, за якими е, наша лікарня працює, ми можемо визначити це такі, як травми головного мозку, травми спинного мозку, е, травми внутрішніх органів. Е, ну, це більше стосується дорослих людей, це інсульти. Так само е, можуть звертатися люди е, після опіків, після обморожень, е, люди з сліпотою. І окремими діагнозами е, йдуть ураження нервової системи нетравматичного характера, ураження опорно-рухової системи також нетравматичного характеру, травматичні ураження. І у дітей ще окрема група діагнозів – це вроджені вади розвитку.
Знаємо, що ви не тільки реабілітуєте уже набуті вади здоров'я, а й допомагаєте уникнути ускладнень, наприклад, після травм. Більше про це.
Все залежить від травми. Яка складність цієї травми? Якщо це, наприклад, травма там руки, тобто це в якійсь мірі не обмежує можливості активності дитини. Якщо це травма більш суттєва, там черепно-мозгова травма чи травма спинного мозку, в такому стані, ну, пацієнт буде лежачим. І, відповідно, реабілітаційні втручання будуть різні. Ну, основним, на що треба звернути увагу, перше, що виникає після травми, це біль. Це е, боротьба з біллю. Тобто це і медикаментозна терапія, і імобілізація, і лікувальні укладки, які допомагають зменшити біль. Е, на другому місці я би виділив збереження функціональної активності організму. Тобто, по можливості людина має рухатись і використовувати всі свої можливості, яка вона може в цьому стані. Якщо дитина лежача, дуже велику увагу треба звернути на уникнення пролежнів. Тобто іде менеджмент протипролежневий, щоб таке ускладнення не виникло. Якщо дитина малорухома, тобто починають іти вже ускладнення з сторони дихальної системи, серцево-судинної системи, ми маємо підключати певні там або положення, або вправи для покращення роботи дихальної, серцево-судинної системи. По можливості, якщо пацієнт лежачий, має бути рання вертикалізація, щоб зменшити прояви ускладнень серцево-судинної системи і також таким чином, як кажуть, підтримувати нормальну її роботу.
Детальніше про реабілітацію неврологічних захворювань, які методи тут застосовуєте?
Зараз сучасні методи реабілітації більший упор роблять на активність. Тобто і в першу чергу мають підбиратися методики, які використовують активний рух. Тобто це і терапевтичні або фізичні вправи, направлення подолання тої чи іншої проблеми. Це такий кінезіотерапія, так само лікування рухом. Це можуть бути вправи в воді. Також у неврологічних пацієнтів, які не можуть самостійно виконувати якісь вправи, ми можемо допомагати їм за допомогою тренажерів. Тобто це може бути і підвісні системи різні, які допомагають утримувати тіло, це можуть бути ходунки, це можуть крісла колісні бути, милиці, тренажери, там, ну, ре-, реабілітаційна доріжка бігова, велотренажер. Тобто, ну, досить багато тренажерів, які можна використовувати в реабілітації. Е, лікування положенням. Використовуємо і вертикалізатори для, для діток, які навчаються ходити, або навіть для профілактики ускладнень там, з боку суглобів та тазостегнових. Тобто використовуємо ранню вертикалізацію, вертикалізатори для таких діток. Є ще такий в нас костюм, динамічна пропріоцептивна корекція, називається методика, тобто спеціальний костюм, гравістат, який надягається на дитину, він сприяє більш швидкому відновленню рухової активності.
І підсумуйте, з якими ж е, видами захворювань можуть до вас звернутися на реабілітацію.
Ну, якщо взяти неврологічні, це діти, в яких вже є Д Ц П, да, це маленькі діти, в яких є затримки фізичного розвитку, це діти з вродженими вадами, наприклад, спіна біфіда, синдром Дауна, ну і інші неврологічні, тобто там монопарези, там геміпарези, тобто з порушеннями, всі, всі практично діагнози з порушенням функціональної активності завдяки нервовій системі можуть для нас, до нас звернутися.
Знаємо, що у вашому медичному закладі реабілітація відбувається за трьома пакетами програми медичних гарантій. Це реабілітація стаціонарна, амбулаторна і ре- реабілітація передчасно народжених дітей. Детальніше про ці три види реабілітації.
Ну, щоб казати за ці реабілітації, треба сказати, що взагалі є етапи реабілітації. Тобто виділяють три основних етапи реабілітації – це гостра, підгостра і довготривала реабілітація. Тобто гостра реабілітація, вона вже повинна починатися під час виникнення травми чи якогось порушення в організму, коли е, дитина попала в лікувальний заклад. Тобто, по великому рахунку, цим займається стаціонарна реабілітація, цим займається реабілітація дітей передчасно народжених. Тобто, дітей передчасно народжених, вони мають максимально дітей, які народились з певними порушеннями функціональної активності, тобто створити умови для того, щоб ці діти почали нормально розвиватися. Гостра реабілітація починається практично з реанімації або з палати інтенсивної терапії до стабілізації стану. Потім, коли стан стабілізований, і треба провести відновну терапію, адаптувати людину, вивести із того стану порушеного, щоб вона могла знов повернутися в повноцінне життя, займається стаціонарна реабілітація. Коли вже склались умови, що захворювання привело до якогось довготривалого процесу, до хронічного стану, цим вже в певній мірі займається амбулаторна реабілітація. Після стаціонару ці діти періодично приходять до нас, і ми надаємо їм реабілітаційну допомогу.
І розкажіть про методи реабілітації. У вас вони є різні і в яких випадках вони застосовуються. Йдеться про ерготерапевтичну кухню, кінезотейпування тощо.
Так, в нашому відділенні створена ерготерапевтична кухня. Це практично звичайна нормальна кухня, але вона адаптована для е, дітей з особливими потребами. Тобто е, ми маємо е, навчити певних навичок наших пацієнтів, щоб вони їх могли використовувати в повсякденному житті. Е, і саме головне, напевно, що в кожної людини, в кожної дитини має бути мотивація. Коли е, в дитини є мотивація, вона це робить з задоволенням. І е, коли вона робить певні е, справи, які вона розуміє, їй набагато легше навчитися цьому робити. Тобто е, вона знаходиться практично в звичайному середовищі, де вона може навчитися користуватися посудом, тримати ложку, вилку, е, відкривати кран, там, наприклад, закинути речі в пральну машину. От, то, що ми робимо в повсякденному побуті. Ну, для нас це звичайні речі, а для певних діток це, ну, досить такий складний процес, якому ми маємо їх навчити. То якраз найкраще вчити в середовищі, адаптованому, як кажуть, до е, звичайного середовища. Е, що стосується кінезотейпування, то це методика, ну, в нас вона так з'явилась досить недавно. Да, вона була розроблена в Японії ще більше двадцяти років назад. От. І в більшості використовувалась в спортивній медицині. Тому що е, побачили, що завдяки наклеюванню таких бавовняних еластичних лент на певні частини тіла можна е, зняти больові синдроми, покращити функціональну активність м'яза, зняти набряки, покращити кровообіг, е, зменшити прояви гематом при травмах, е, м'яко стабілізувати певні суглоби. І е, методика довела свою ефективність, і зараз у нас так само вона застосовується, де ми можемо наклеювати ці тейпи, завдяки, завдяки тейпуванню е, пришвидшувати відновлення певних порушених функцій.
Тобто впроваджуєте світову провідну практику, так?
Ну, звичайно.
І знаємо, що реабілітація дітей – це спільна справа і батьків, і діток самих, і передусім медиків. Розкажіть про команду реабілітологів, яка працює у вашому медичному закладі.
Взагалі сучасна реабілітація – це робота не одного фахівця, а це робота мультидисциплінарної команди.
От. Мультидисциплінарну команду очолює лікар фізичної реабілітаційної медицини. І разом з ним працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди, або зараз по-новому терапевти мови і мовлення. Так само в реабілітаційній команді є помічники фізичних терапевтів, ерготерапевтів, сестри медичні з реабілітації і так само можуть підключатися і соціальні працівники.
Угу. І, відповідно, для належної реабілітації потрібно мати і усі належні умови. Це і медичні апарати певні, і, і решту устаткування, і належно укомплектоване приміщення. Знаємо, що у вас є і басейн, і ем, різні кімнати спеціальні для реабілітації. Розкажіть про ці умови, які створені у вашому медичному закладі.
Ну, дивіться, басейн – це він покращує виконання певних фізичних вправ. Тобто басейн адаптований іменно не для плавання, а для виконання фізичних вправ. Температура води приблизно температура тіла людини. І коли там або маленька дитина, або більш дорослий пацієнт там знаходяться, вони почувають себе комфортно. В цій воді, якщо є спазмовані м'язи, вони розслабляються. Плюс вода дозволяє полегшити вагу тіла. І, наприклад, діти, які мали проблеми там з балансом чи з якоюсь руховою активністю, вони в воді можуть зробити те, що вони не могли зробити в положенні, ну, без води. Да? Так само дуже хорошо це для маленьких діток, діток до року. Вони в воді стають дуже активними, як кажуть, збільшується їхня рухова активність, тренуються м'язи, плюс широко застосовуємо ниряння, що сприяє, як кажуть, покращенню кровообігу головного мозку і більш швидкому розвитку, як кажуть, нервової системи. Дуже добре робити вправи в басейні для дітей з порушеннями постави, з сколіозами, тому що в воді зменшується осьове навантаження на хребет, а м'язи максимально працюють. Тобто і завдяки цьому ми можемо активно тренувати е, м'язи тулубу, м'язи кінцівок і при тому е, зменшувати, як кажуть, навантаження на викривлення хребта.
От знаємо, що у вас ще є кімната спелеотерапії. Це що там відбувається?
Кімната спелеотерапії, вона е, емітує е, якби природню е, соляну печеру. Да? Тобто е, завдяки цьому там створюються умови, що кімната наповнена іонами солі, да, які мають, ну, мікроскопічні там які ж, да, і завдяки диханню в цій кімнаті, тобто можна покращити багато проблем, які ну, пов'язані з диханням. Це можуть бути і бронхіальна астма, це можуть бути бронхіти, тонзиліти, фарингіти, навіть деякі захворювання шкіри. От ми в реабілітації навіть проводимо дихальну гімнастику в цій соляній кімнаті, і завдяки цьому, тобто іде і тренування якби дихальної мускулатури, і вдихання, як кажуть, цих іонів солі, що такий якби виходить комплексний, <laughs> комплексний вплив.
Знаємо, що реабілітація – це тривалий процес, і тут важливо, щоб діти могли під час реабілітації навчатися. Розкажіть про проєкт «Освіта для всіх», який діє у вашому медичному закладі.
Так, дійсно, в нашій лікарні е, створений державний центр освіти, називається він «Школа супергероїв», де працюють вихователі, де працюють педагоги, от, педагоги-предметники, які займаються з дітками, які довго тривало знаходяться на лікуванні в лікарні. Тобто ця школа ця створена ще в травні двадцять третього року, і вона успішно функціонує. Беруть вони дітей від трьох років, тобто там є вихователі, які займаються з цими дітьми як дошкільною освіту. Діти вже від шести і далі років проходять як навчання в звичайній школі. Но все залежить від стану пацієнта. Тобто, якщо пацієнт не може самостійно пересуватися, з ним проводяться індивідуальні заняття в палаті у пацієнта. Якщо дітки можуть самі самостійно пересуватися, тобто створюються групові заняття, проводяться ну, звичайний навчальний процес в класі, який також створений в нашій лікарні.
Тож, здається, створені всі умови для того, щоб належно повернути до нормального способу життя дитини. Все ж таки, чи є ще плани для удосконалення процесу реабілітації дітей? Можливо, щось ще планується на найближчий час чи на, взагалі на майбутнє?
Да, планів дуже багато. <laughs> Да, тобто є сучасне обладнання, яке би хотілося мати в реабілітації. Ну, зараз ми працюємо над проєктом інтерактивної підлоги. От. Це апарат, проєктор з певними датчиками, який проєктує, проєктує зображення на підлогу, і завдяки цій проєкції і цим датчикам можна виконувати багато різних вправ. Саме цікаве, що це проходить якби в стані гри. Тобто і для дітей це дуже важливо. Вони можуть багато виконувати і фізичної, і рухової активності, і це впливає і на інтелект, і на емоційно-вольову їхню сферу впливає, що дозволить, ну, такий додатковий гарний метод реабілітації діток.
Тож, пане Сергію, дякуємо за змістовну розмову. Бажаємо, щоб ваш центр процвітав, щоб були створені вже усі ваші мрії здійснилися і наші дітки там реабілітувалися, поверталися до здорового способу життя. А глядачам бажаємо всього найкращого, бути здоровими. До наступних зустрічей.